У церкві через сім засобів сходить особливо благодать Божа на людину. І ці сім засобів, ми називаємо сім святих таїнств, вони діляться на три блоки. Перших три – хрещення, миропомазання і Євхаристія – називаються таїнствами християнського втаємничення. Через них людина входить в спільноту церкви, стає причасником тіла нареченої Ісуса Христа, церкви самої. Якби передумовою всіх інших святих таїнств є хрещення. Що таке хрещення? Це є відречення від всього, навіть від життя тутешнього, земного. Та бо під час хрещення відбувається смерть. Немов би топиться в воді людина, стара людина, і стає нова. З новим ім'ям, з новим статусом. Тепер вона не тільки дитина людей, тепер вона також названа дитиною Бога. Бог її немов би через хрещення усиновлює. Каже, тепер ти моя дитина. Тому хрещення є передумовою. Якщо людина не має хрещення, в неї не може, не може прийняти вона будь-якої іншої святої тайни. Але через хрещення, коли вона приймає цю смерть, входить в життя вічне. Разом з Христом вмирає і разом з Христом воскресає. Коли витягується з води, їй дається біла одіж і дається свічка в руку. Так, що ти маєш тепер світити, світлом бути для світу. І що тепер? От новоохрещена людина ще нічого не вміє. Їй потрібно мати якісь дари, щоби тими дарами, послуговуючися, вона могла оце робити, світити для світу. Тому то в нашому обряді відразу їй дається друга свята тайна – миропомазання. І саме через неї ми просимо Духа Святого, щоби зійшов на неї. І так людина єднається з Духом Святим, з душею Бога, та, з Духом Його. Єднається, щоби бути в сопричасті. І Дух Святий дає, дає їй свої дарунки. І ті дарунки дару, дають плоди в світі. І ті плоди можна відчути. Там любов, радість, мир, довготерпіння і те, те все, що говорить нам апостол Павло. А дари є розум, кріпость, знання, побожність, страх Божий, мудрість і таке інше. Так? Дух Святий входить в життя цієї новоохрещеної людини саме для того, щоб її диявол відразу не знищив.
щоб нею володів Бог, Дух Святий. Тому він входить в її життя, і вона, послуговуючись цими дарами, світить для світу. Однак Бог не тільки дух, Він взяв на себе тіло, Бог воплотився. І тому-то в нашому обряді відразу дається і третє святе таїнство. Третя свята тайна називається Євхаристія. Слово означає благодарення, подяка. За що ти дякуєш? За воплочення Христа, за Його жертву. І ти стаєш причасником тої жертви. Ти приймаєш тіло і кров Ісуса. І ось тепер ти мав єдність з Духом Бога, а тепер ти ще маєш єдність з воплоченим тілом Воскреслого Христа. Так? Це тіло, воно тепер небесне, воно тепер вічне. Він воскрес раз і назавжди. І Він своє тіло сам роздав. Це його заповідь. Беріть, їжте, це є моє тіло, пийте, це моя кров, робіть це на мій спомин. Будьте причасником мого тіла, я своє тіло роздав вам. І це тіло ми називаємо церква. Саме в церкві ми єднаємося в тілі Ісуса. В кожному, хто є членом церкви, тече та сама кров Ісуса Христа, те саме тіло, причащаємося, до уст беремо те саме тіло, що ми всі є поєднані цим. І тому-то називаються ці святі тайни, це таїнство християнського втаємничення. Через хрещення ти відрікся всього земного і живеш тепер для вічного небесного. Через миропомазання на тебе зійшов Дух Святий і дав тобі свої дарунки, щоб ти мав єдність з Духом Бога. Через Євхаристію ти приймаєш тіло Бога. Хрещення і миропомазання, вони тільки раз в житті уділяються. Хіба колись була ще традиція, що якщо була людина віровідступником, відійшла від віри, то коли вона наверталась, каялася, то колись їй також давали е, миропомазання як знак, що той дух до неї вертається. Що вона його відреклася, але тепер, е, і це було, це таїнство миропомазання уділялося немов би в другий раз. Але зазвичай так є, що тільки раз в житті. А от таїнство Євхаристії, причастя, ми приймаємо хоч кожного дня. Бо це немов би поновлення. Я завжди їм небесну їжу, я завжди маю в собі тіло і кров Ісуса, я завжди готовий там єднатися з Богом, очищаюся через там, покуту, через сповідь і єднаюся знову і знову, і знову, і знову. І таким чином той самий Дух в мені оновлюється, Дух Бога, що Він мені присутній, тіло Бога в мені завжди присутнє. І так, хоч би кожного дня.
Наша церква каже, хоча б раз на рік, та такий мінімум. Але зазвичай люди, які в церкві є е, віруючими, побожними, воцерковленими, вони бодай раз на місяць, бодай раз на тиждень по неділях. А якщо людина вже близька з Богом, то й кожного дня ходить до причастя.